Уважно дивимося на нашу систему, і ми бачимо, що ліві частини в першому і другому рівнянні однакові. А отже, ми можемо прирівняти праві частини і записати, що три ікс мінус сім дорівнює чотирнадцяти. А далі запишемо будь-яке з даних рівнянь х на чотири мінус y дорівнює чотирнадцяти. І ось такою вже будемо нашу систему розв'язувати. З першого рівняння ми вже знайдемо, чому дорівнює х. три ікс дорівнює чотирнадцять додати сім – це двадцять один. А отже, х буде дорівнювати сім. двадцять один поділили на три. Якщо ми знайшли х, ми можемо підставити дане значення в друге рівняння і будемо мати сім на чотири мінус y дорівнює чотирнадцяти. Поділимо ліву і праву частини цього рівняння на сім, тому чотири мінус y дорівнює два, тому мінус y дорівнює два відняти чотири, мінус y дорівнює мінус два, а отже y дорівнює два. Таким чином, х у нас сім, а y дорівнює два. Нам в відповідь ми маємо знайти y. Це варіант Б. Так, двадцять четверте тільки це. Так, двадцять четверте Б. Далі, двадцять п'яте завдання, знову ж таки, у нас система. Розв'язуємо дану систему. Е, помічаємо, що коефіцієнти біля y протилежні, мінус чотири і чотири. Тому ми можемо почленно додавати. От я перепишу ще раз десять ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять шість і шість ікс плюс чотири ігрек дорівнює шість. Найпростіше робити способом додавання цю систему, і ми будемо мати, що шістнадцять ікс дорівнює тридцять два. Тому х дорівнює два. тридцять два поділили на шістнадцять. А далі ми замість х в будь-яке рівняння ставимо число два. Наприклад, поставлю в перше рівняння, можливо, в друге, воно на вигляд простіше. Замість х сюди ставлю два, будемо мати дванадцять плюс чотири ігрек дорівнює шість. Тому чотири ігрек буде шість відняти дванадцять, чотири ігрек у мене буде мінус шість. А отже, y буде дорівнювати мінус одна ціла п'ять десятих, це мінус шість, поділили на чотири. У відповідь ми маємо записати добуток.
І е, х на y. Тобто ми два множимо на мінус одну цілу п'ять десятих і в результаті маємо число мінус три. Це варіант А. Х знайдемо з першого рівняння системи. вісім поділивши на мінус чотири, ми отримаємо мінус два. Тобто х буде дорівнювати мінус чотири. Або можна було записати ще так. вісім на х дорівнює мінус два перших. І множимо хрест навхрест, отримаємо мінус два х дорівнює вісім, а отже х дорівнює мінус чотири. Далі ми підставимо мінус чотири замість х в друге рівняння системи і матимемо мінус чотири плюс y на два дорівнює нулю, звідки y, що ділиться на два, дорівнює чотири, мінус чотири перенесли вправо, а отже y буде дорівнювати вісім. Розв'язок рівняння мінус чотири, вісім. Як ми бачимо, це варіант Б. Наступна система. Можемо дописати справа п'ять перших і знову ж таки помножити хрест навхрест. Тобто будемо мати, що п'ять ікс дорівнює два ікс плюс y, перше рівняння системи. А друге перепишемо, що чотири ікс мінус y дорівнює мінус два. Отже, далі така система. В першому рівнянні два ікс плюс y перенесемо вліво, отже, будемо мати п'ять ікс відняти два ікс це три ікс, мінус y дорівнює нулю, і допишемо друге рівняння чотири ікс мінус y дорівнює мінус два. Що можна зробити? Наприклад, перше рівняння домножити на мінус одиницю, щоб біля y коефіцієнти стали протилежними. І будемо мати мінус три ікс плюс y дорівнює нулю. А тепер додамо по члену, отже, х тут нуль дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два, тому ми х мінус два підставимо в любе рівняння нашої системи, наприклад, в друге, замість х мінус два будемо мати мінус вісім, мінус y дорівнює мінус два. Мінус y дорівнює мінус два плюс вісім, отже, мінус y дорівнює шість, а y дорівнює мінус шість. У відповідь ми маємо записати суму мінус два додати мінус шість, а це мінус вісім, тобто b.
Наступна система. Знову ж таки, ми можемо почленно додати, тому що коефіцієнти біля y протилежні числа. Додаємо і маємо х плюс х – це два ікс, плюс два ігрек і мінус два ігрек – нуль, вісім додати мінус чотири – це чотири. два ікс дорівнює чотири, тому х дорівнює два. Х дорівнює два, і ми це значення можемо підставити в перше чи в друге рівняння системи. Підставляю в перше, замість х два. Отже, два плюс два ігрек дорівнює вісім, два ігрек буде дорівнювати шість, вісім відняти два, а y буде дорівнювати трьом. У відповідь ми маємо знайти добуток, тобто два множимо на три, відповідь шість, це, як ми бачимо, D.